В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Кривава війна, яку Росія розгорнула проти України, продовжує забирати найкращих синів нашої держави. Буковинці прощаються з двома героями, які загинули, захищаючи нашу незалежність. Із солдатом Валерієм Салагором та солдатом Денисом Безпаловим попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Віджимав автівки в українців задля окупантів. За матеріалами Ес Бе У заочно засуджено ворожого пособника з Херсона, який під час тимчасової окупації регіону працював на ворога у так званому фонді майна окупаційної адміністрації.
Фігурант разом із російськими військовими грабував місцеві автосалони. Він приходив на фірми й підприємства, що займалися продажем та обслуговуванням автотранспорту, називав себе помічником і радником військового коменданта Херсона та залякував власників і клієнтів. Він проводив, так би мовити, інвентаризацію, у ході якої змушував автомобілі документувати як безхозні і передавати в нібито службових цілях окупаційній владі. Таким чином, зловмисник віджав в українців більше півтори сотні автомобілів, які потім передавалися серед іншого російським спецслужбам, а частину автівок доправили в тимчасово окупований Крим.
На підставі зібраних слідчими Ес Бе У доказів суд заочно визнав фігуранта винним. Окрім дванадцяти років позбавлення волі, суд заборонив йому обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на п'ятнадцять років. Трагедія на воді. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на річці Прут у Чернівцях виявили тіло чоловіка сорок третього року народження. На місце події прибули рятувальники, які підняли його з води і передали фахівцям для проведення судово-медичної експертизи. Рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримання правил безпеки біля річок та водойм. Вогонь пошкодив будинок та забрав життя худоби. В селі Тораки, що на Путильщині, зайнялась господарська будівля. Полум'я помітив сусід, який і викликав рятувальників. Надзвичайникам вдалося врятувати авто та не допустити розповсюдження вогню на два житлових будинки. Вогонь знищив перекриття, покриття та частково пошкодив стіни.
На жаль, не вдалося врятувати свійських тварин. За попередніми висновками фахівців, причиною пожеж є коротке замкнення електромережі. Ще декілька пожеж були зареєстровані в обласному центрі, Чернівецькому та Дністровському районах. Там горіло сміття на даху житлового будинку, мікрохвильова піч в приміщенні кухні на території церкви та закинутий будинок. Де відпочиватимуть діти влітку? Як вирішили проблему вбиралень у самісінькому центрі Чернівців? Коли місто запустить власний додаток та скільки мільйонів витратять на лавиці у центральному парку? На ці та інші питання під час чергової прес-конференції розповів чернівецький міський голова. Подробиці у сюжеті. У травні Чернівці оголосили тендер на закупівлю ста тридцяти лавиць за понад три з половиною мільйони гривень. Тобто вартість однієї – понад двадцять сім тисяч гривень. Міський голова Роман Клічук розповів під час щомісячної прес-конференції, який простір міста планують ними облаштувати.
Бо воно тут, тут юридично. Ці лавочки йдуть всі на парк Шевченка. Ще ж був оголошений тендер, визначається з переможцями ще на, на до асфальтування. Це такі самі лавочки, які поставлені зараз на скверику Емінеску.
Щодо горизвісних модульних вбиралень у парку Федьковича, цьогоріч вони таки з'являться, каже мер.
Знаю, що є вже новий табір. Ми воно тут, тут юридично. Вже нарешті компанія з'явилася. Ну, та яка сказала, що точно ставимо, вже оплачені там, там якісь авансові гроші. Я думаю, що буквально там за короткий за період вже буде стояти вбиральня. Це одна церква, фактично там знаходиться інша.
Окрім того, як повідомив Роман Клічук, на запит чернівчан облаштували туалет й поблизу кладовища у Садгорі.
Ми починаємо.
А от щодо місця, де б можна було б справити потребу у самісінькому центрі Чернівців, та ще й щоб з громадським простором, як планували у дві тисячі двадцять другому, мер каже, що це був лише задум.
Це був один із проєктів, де, де, де ескізний, і ми від цього відійшли, і це не, не буде, ну, зараз це, це реалізовувати, по крайній мірі, ну, поки це немає е, це коштів, і прийняли ми рішення інше. То коли вийшли архітектори із проєктантами, то, то є можливість зробити вхід у вбиральню в кінотеатр у Чернівці з входу і за, за Заньковецький. Щоб це вже якось все владналося і все стало на своє.
Роман Клічук запевнив, що цифровізація нарешті дістанеться і до Чернівців, і вже цьогоріч презентують спеціальний мобільний застосунок.
За цифрові Чернівці, за додаток ми неодноразово спілкувалися з Київ цифровим софтсером, і зараз вже от остаточно це, це, це ми заключили угоду з компанією по портмоне. Здається, ми домовлялися, що десь орієнтовно до першого липня чи до першого серпня ми, ми відкриємо такий додаток, де об'єднаються всі додатки, всі сервіси міста.
Окрім того, нарешті діти матимуть змогу оздоровитися у таборі, адже минулого року через безпекові заходи та ряд інших порушень чимало відпочинкових баз не розпочали сезон.
Ми об'їздили і нашу область, об'їздили і, і сусідні області, наскільки я Знаю, що є вже новий табір в Мигово, і там чи вже заключили з, з ним угоду, чи, чи, чи це в процесі просто. Бо, бо, бо має виїхати комісія, оглянути, чи, чи вони підпадають критеріям. Ну, наскільки я розумію, що в цьому році ми, ми за, за, забезпечимо діток відпочинку.
Щодо відключень водопостачання у зв'язку із реконструкцією водогону, міський голова не береться обіцяти, що нинішнє глобальне відключення буде останнім цьогоріч.
Щоб це вже якось воно все, все владналося і все стало. Я вже хотів взагалі ніколи не згадувати.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Творять історію України та прославляють її на міжнародних змаганнях. Напередодні від'їзду на чемпіонат Європи з карате двадцять двадцять п'ять частина національної збірної відточувала свої навички бойового мистецтва в Чернівцях. Про очікування від боротьби за континентальні нагороди спортсмени та їхні тренери розповіли моїм колегам.
Вже сьомого травня в столиці Вірменії Єревані відбудеться шістдесятий ювілейний чемпіонат Європи з карате. п'ятсот п'ятдесят спортсменів з понад п'ятдесяти країн зійдуться в боротьбі за континентальні нагороди. Україну представлятиме вісімнадцять найкращих каратистів, п'ятеро з яких входить в десятку світового рейтингу.
Досить позитивний стан збірної. Нам тренерським штабом подобалося, як вони працюють на зборах і в якій вони формі підходять до зборів. Я впевнений, що ми зможемо реалізувати і показати кращий результат, ніж на минулій Європі.
Результати цих змагань прямо впливають на участь в чемпіонаті світу, зазначає тренер збірної Олександр Пікулін. Тож високий рейтинговий бал – запорука успішного проходження в наступний етап. Проте це не єдина мета українських спортсменів.
У нас є план, який я не хочу озвучити по медалях, який ми маємо обов'язково реалізувати. Ми хочемо і золоті нагороди обов'язково. Тим паче, що тут є підтекст, що проходить в Арменії, і ми би хотіли, щоб наш прапор і гімн там лунав обов'язково. Зробимо все для цього.
Тренувальні збори перед чемпіонатом Європи проходили на олімпійській тренувальній базі Конча-Заспі під Києвом. А в останній день перед від'їздом команда завітала у Чернівці. Окрім місцевих атлетів, приїхали дві спортсменки із Запоріжжя. Президент Запорізької обласної федерації карате Анатолій Михайленко зазначає, наше місто найзручніше для тренувань.
Наразі команда на завершальному етапі. Сьогодні проходить останнє тренування. Всі налаштування команди, відпрацювання були на зборах національної збірної України в Конча-Заспі. Оцінюю на відмінно. Сподіваємось на перші місця, на найвищий результат.
Задоволений результатом підготовки і заслужений майстер спорту України Валерій Чоботар. У цій боротьбі на татамі очікує здобути першість в особистому та командному турнірах.
Максимально сконцентровані, тому що це є чемпіонат Європи. Тут потрібно, щоб всі фактори склалися. Для цього потрібно, щоб фізична, ментальна форма була максимальна, тому ми будемо е, слідкувати за тілом і за розумом. Наша команда зараз в топі світового рейтингу, і ми би хотіли Бути першими зараз. Нам не вдавалося ще ні разу стати першими. Хотілося б цей раз забрати першість.
Про особливий режим підготовки розповідає і каратистка із Запоріжжя Еліна.
Якщо брати те, що ми вдома тренуємося, понеділок, середа, п'ятниця у нас ранкові тренування – це фізична підготовка, ввечері у нас карате. Вівторок, четвер та субота у нас два вечірніх тренування і всі два карате. Так далі працюємо кожен день по два тренування. У нас одна ціль і ми йдемо до неї.
Завдяки здобуткам у юнацьких лігах на двадцять восьму сходинку дорослого рейтингу потрапила спортсменка Дар'я Булай. Таким чином обігнала всіх суперниць в своїй категорії і вперше братиме участь у змаганнях такого рівня.
Так, це мій перший дорослий чемпіонат Європи. До цього у мене були тільки е, юнацькі чемпіонати Європи і очікування, ну, немає ніяких прям таких очікувань. Я просто знаю, що я маю зробити свій план, зробити свою роботу і зробити все можливе, щоб привезти додому золото.
На татамі атлетка планує показати результати своїх тренувань та перемогти конкуренток завдяки спортивному інтелекту.
Мені здається, покращувати потрібно саме на тренуваннях щось, а на змаганнях уже ти нічого не можеш там покращити суттєво. Тому все робиться на тренуваннях, а на змаганнях ти вже просто показуєш свою роботу.
Тож поки каратисти готуються представити нашу країну на континентальних змаганнях, ми вболіваємо за перемоги збірної та бажаємо їм зійти на перші сходинки п'єдесталу під гімн України. Богдана Дем'янів, Катерина Урсатій, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!